Співали українські повстанські пісні, танцювали та декламували поезію українських класиків. У Вінниці в молодіжному центрі «Квадрат» пройшов двадцять перший обласний дитячо-юнацький фестиваль національно-патріотичної творчості «Сурми Звитяги», де колективи з усіх громад Вінниччини демонстрували свої таланти.
Загальнообласний фестиваль «Сурми Звитяги» зібрав чи не усі аматорські колективи Вінниччини. Тут хлопці та дівчата віком від десяти до двадцяти семи років представляли власні пісні, хореографічні постановки та вірші. Так Максим Лук'янченков для фестивалю обрав власну авторську пісню, яку написав для свого батька, який до важкого поранення боронив схід України.
В наш час з війною, з цим всім дуже важко людям. І в мене батько воював, е, отримав поранення. Е, Він з-під Бахмута там три місяці був. Дуже важко було, і тоді батько був напередку. І я для того, щоб якось підтримати його, знаєш, воно це все боліло мене всередині, якось ця, ця пісня так вона і створилася з, з болі душі.
Дитячий фольклорний ансамбль «Чорнобривці» Винничанської громади вразив глядачів етнічними костюмами та живим виконанням кількох пісень, одна з яких авторська. На фестивалі колектив уже не вперше. Оксана Сіран, керівниця дитячого ансамблю, вважає, що такі фестивалі дуже важливі для дітей, адже це виховує у них патріотичний дух.
Ми приймаємо не вперше, ми вже приймаємо третій раз участь у цьому фестивалі. Ем, ви знаєте, що гарний фестиваль, гарно організований в даний час і на цьому етапі він дуже потрібний. Він взагалі був дуже актуальний цей фестиваль, тому що військово-патріотичні пісні, козацькі пісні, стрілецькі пісні. Це виховує дух патріотизму у наших діток. Вони повинні це знати, вони повинні вміти співати, вони повинні відчувати серцем себе українцями, тому що вони є справжні українці. Це допомагає їм відчути.
За усі п'ять років існування фестивалю опубліковано п'ять збірок авторської поезії, прози та пісень.
Ми бачимо, настільки піднявся патріотизм нашої молоді, настільки вони подорослішали, особливо авторська поезія. Ми випустили вже п'ять збірників, п'ять років поспіль ми випускаємо збірки із авторською поезією, із художнім читанням наших лауреатів, авторськими піснями. І ми бачимо, настільки талановиті є твори. І з кожним роком все більше і більше оцієї авторської поезії.
Також на фестивалі було представлено дев'яносто шість картин. З них незабаром буде створено виставки, а частину передадуть військовим, які захищають Україну. Анастасія Федорова, Юлія Столяренко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».